Великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, пликав нас бій по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів, доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо жовтим прапором свободи, з'єднає весь великий наряд свій І ось ідемо в бою життєвому. Тверді, міцні, не мов в грані, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. 72 роки минає з часу створення Української повстанської армії. Національно-визвольний рух УПА одна з найяскравіших сторінок боротьби українського народу проти гітлерівської та більшовицької окупації. Без вагань вступили у цю збройну боротьбу мешканці Золочівщини: Кравчук Роман псевдо Степовий, Кук Василь, який був головою Української визвольної ради, Левкович Микола псевдо Чернець, Онишкевич Мирослав псевдо Орес та інші відомі та невідомі герої. Молоді люди, колишні учні, йшли на смертельну боротьбу. Ця боротьба була надзвичайно виснажливою, важкою і кривавою. Сьогодні ми раді вітати на нашій урочисті лінійці людей, які захищали соборність і незалежність України в ХХ столітті і продовжують її відстоювати у 21 столітті. Так, Богом дано, що наша Україна є Божою державою. Володимир Великий хрестив нашу Україну в 1037 році. Ярослав Мудрий. Посвятив під покров Україну під Матір на, е, Божу, вибрали е, покровителькою. І наші повстанці, козаки ще раніше, повстанці, а також сьогоднішній президент проголосив, власне, що День захисника Вітчизни буде святкуватися власне на покров. Тому це є Божа справа захищати свій народ. Бути гідними синами, дочками свого народу. Тому я сьогодні хочу поблагословити цей захід, і що ми дійсно є тими українцями, які є борці за свою незалежність, волю і майбутнє наше, яке буде під покрову Матері Божої. Всемогутній Господь Бог нехай благословить Матінка Божа, нехай охороняє всіх нас. І Благословен Господнеха зійде нас, перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Раз, два, Расхатри, Вони Вісу, нас смотри, мищещені, на своє, море і по вісам, лише на свободах на землі. Золочівське братство, Онупа імені Шогая. Вітаю вас і ваші родини з національним святом святої Покрови 72-ї річниці утворення Української повстанської армії, яке упав відбулося 14 жовтня. Кращі сини і доньки добровільно взяли до рук зброю і стали товар упа для героїчної боротьби. За українську самостійну державу. Тисячі відомих і невідомих героїв поклали свої голови за волю України. Слава Україні! У <клухи> <клухи> 44-му році я став зв'язковим УПА. Мені було всього 14 років. Старший брат був УПА. його засудили. На 18 років в 45-му році. В 45-му році, в березні місяці, мене і маму, і сестру вивезли від ССР в сесер Жевськ і завезли в Тайгу Ми переночували їдну ніч і повтікали звідти. Повтікали ми з Долбунський район Риверська область, там Чеське село. Новокраїв і старе село Українське Новокраїв. Я там знов став зв'язковим і носив їсти в ліс. І потім чех, такий молодий хлопчисько раз бачив п'яні сумки і казав до мене, що я тебе видав. ну Я з нього попросив, каже, не роби того і так далі. Жили ми там з бабою в тій чешці. Пів року. А в мене лишилося дві сестри на Болині, і мама написала лист, хотіла знати, що там є. Знали по тим листу, і нас приїхали в район, в район, райот, домукраю і знов забрали. Забрали нас привезли в Дубна, потім в Сарне перед, а потім в Дубне в тюрму. В тюрмі я сидів 18 місяців, іди камері. Маму судили, дали 5 років, мама сиділа тут в Ляцькій, то були город, і такі бураки, там все обробляли, а сестра, а сестру Крагаду. Я висидів 18 місяців, потім мене забрали на, на пересильний пут до Києва. В Києві два місяці я відсидів, О, і забрали мене. Назад на силку, але перед тим мене страшно мордували в в тюрмі. Така так називаємо, така була, ну, як, як верето, ру, така рубашка резинтова, сажали, і накривав з головою і в воду, а доктор тримав за пульс і потім стискали в обсі сторони, вже згубив здання, тоді не непослідував. Потім мене допомогла така була знов камера, що ставав, і притискали двері гумові, напускали по шию воду, і на, на голову капала капля води велика така. Тож я стояв, я, я не знаю, скільки там хвилин, 20 чи 15 знов. Переслідчив. На кінець, що зробили, вони прийшли, привели мене, до слідчого і Запали палець, як можна казати, І двері, двері притиснули, палець три я впав в землю. Після того я сидів ще пару місяців, а потім забрали Київ на пересильню, з пересильню завезли в Москву в Таганку, в тюрму. Там сидів я два місяці, але мені там вже було дуже добре, бо там були е, якісь такі видно. Політичні, були мали великі передачі, там я годували мене, я від'їв, від, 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 віджив трошки. Після того забрали мене назад у Бурське ССР, завезли. Вінчати в кінчати році абозили нас, нас в той губріз 20 кілометрів таким, Бускополейкою поїзд, таким малий. І заставили розписатися на вічне спецпоселення. Другі, шоро, і... Я побув в експедиції три роки, і в 57-м році я приїхав до України. Дякую. Слава Дякую. Перш за все, я хотів би подякувати всім вам за те, що ви не є байдужим. За те, що ви вийшли зюди, прийшли, як чи може, вчителі чи не вчителі. Треба завжди допомагати один одному. Треба завжди допомагати один одному. І не надіятися ні на кого, ні на світ. Треба надіятися тільки на самих себе. Тут мирне життя, там декілька кілометрів звідси йде війна. Держава таке враження, що державі все рівно, що в неї забирає територію. А люди, звичайні люди, її захищають. І звичайні люди їм допомагають. Пам'ятайте, про тих... Що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті, такі чисті і... і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, хто за правду повстав, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах, пам'ятайте про тих, що під танки стрибали. Є в місцях невідомих невідомі останки, є у лісі, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Достойними нащадками української повстанської армії є сьогоднішня молодь, яка вже має право називатися захисниками вітчизни, бо брала активну участь у революції гідності, допомагає і підтримує українську армію з початку війни з російськими загарбниками на сході. А сьогодні продемонструє вміння марширувати і виконувати строєву пісню. Наді не спішить пускати слідуші загинув. easy joe Від обекла, з нами піде, раз-два день, в нього лишко, як сметана, має рахуна капітана раз-два, раз-два, раз-два гень, ще вечір вечуріє, повстанське серце б'є, алента набої поспішно подає, а флента зелентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а флента зелентою набої подавай. Українсь...

BANG Pistaju! Kroko! Ruš! Da na ovo! Боротися будемо за Україну, за війні трава, зловці підемо, боротися будемо. хлопець із, із, із лісу, гуляє десяток, хлопець гуляє, лісу, гуляє, Ми, лісу, гуляє на силою. Ми, діти з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто. Поки сурми не заграли, барабан не забив.